Доброго дня! Хотів би зняти відеообзор на твердопаливний котел фірми Ніка. Він придбаний в цьому році, змонтований. Опалювальна площа сто квадратних метрів. Ну, що я вам можу сказати? Котлом ми задоволені. Зараз покажу вам, чим опалюємо свій будинок. Будинок на сто квадратних метрів. Ось такий котел. Тут маємо збоку дві дверки для очищення попелу, золи. Тут в нас загрузочна камера. Загрузили невеличкий оберемочок дров для розпалу. Так, зараз далі відкрию вам ще один відсік. Так. Тут маємо е, трьохходовий цей котел. Ось тут є така заслоночка, регулюється ще один хід. Треба почистити. Вже так як користуємося. Чищення буде проводитись завтра, сьогодні нема часу. Закладаємо, показуємо, працюємо. І так, чим ми закладаємо на даний час наш котел? Загружаємо. Якщо маємо ось такий е, кантор, ось щіпа, два відра і відро тирси. Дрова є, наразі ми їх не використовуємо. Показую вагу разом з відром. Так, то є шість кіл щіпи, ось така щіпа. Ось, менше відеречко. чотири кіла разом з відром. І тирса. Тирса маємо майже два з половиною кіла. Так. Так. Загружаємо це все таким чином. Ось у нас внизу є на розпал дрова, дрібно нарубані. Висипаємо трохи щепи.
Трошки незручно одною рукою, але ось так сипемо сюди щіпу, яку маємо. Добавляємо тирси. Ось так десь з пів відеречка тирси. Це все тут ось так перемішуємо з тою щіпою. О, ось так. Ось так. Добавляємо знову щіпи з другого відра, як бачите. Знову тирса. Ось так, знову тирса. Всі бачите, так, тирса. Висипаємо рештки щіпи, що залишились. Ну, бункер загружений у нас десь на дев'яносто відсотків. І, і в можу положити ось дві ломаки дров зверху, дві ломачки. Закриваємо. О, ще раз покажу ось такий котлик. Ось. Тут механічний регулятор тяги. Маємо механічний регулятор тяги. Піддувало, яке регулюється за допомогою механічного регулятора тяги. І що я вам можу сказати? Такої закладки нам хватає на п'ять годин. Сьогодні в нас двадцять перше листопада. Котлом ми задоволені на даний час. Навіть дуже. О, більше, чим, чим ми розраховували, він видає нам тепла. Дякую всім за увагу.